Розпаковка Primark. Фу, як я втомилася, але я зроблю цю розпаковочку. Фу. Так, раз-раз, на связи. Розпаковочка Primark. О, так, ось чек. Так, я її не положила <laughs> догори дригом. Ні, не положила. А, в общем, а, скільки у нас тут вийшло? У нас вийшло вісімдесят три євро тридцять центів. вісімдесят три євро тридцять центів. Але дивіться, купила я на шістдесят вісім, ну, считай, е, сімдесят сім, я купила на сімдесят євро. А тут плюс іще П Д В двадцять один відсоток. І на касі, е, будьте добрі, плюс іще почти п'ятнадцять євро. Щоб ви знали, що ви там ходите по Примарку, купляєте, купляєте, а потім бац, а на касі вам кажуть зовсім іншу ціну, щоб знали, що це плюс двадцять один відсоток ІВА, П Д В. Так, ну що, начинаем. Начинаем с легонца. А, блін, це така в мене погана лампа. Ходором ходить. Я, звісно, вибачаюся, але оце так треба кращу лампу купити. В общем, шість євро гетри. Гетри. Таня захотіла гетри. А потім до цих гетр у мене ще, бляха-муха, де вони? Неправильно я, блін, неправильно я положила, розпакувала по пакетах. Значить, це гетри, понятно, а це угі. Мій розмір тридцять вісім, але був тільки тридцять сьомий і тридцять дев'ятий. Ось, бачите, чотирнадцять євро було, зараз скидки десять. В общем, поміряла я тридцять сьомий, ну таке давлюче. тридцять дев'ятий, ну, думаю, може ще носочок <laughs> надіну. А чого? Тому що я дуже хотіла уги, іменно чорні, і іменно я хотіла на височенній платформі. Боже, які там є красивенні уги, коричневі, е, бежеві, понимаєш? Ну, в общем, класні вуги. І е, дуже хороша у них е, оцей прийом, що зручно вдівати. І, в общем, оце такі уги. Бляха-муха. Ця лампа кончена.
Ладно, якось дознімаю, небагато. А, в общем, все, купила ще собі отакі лосінчики е, мехові. Ці лосінчики стоять вісім євро. І так я собі подумала, ось ці лосінчики, <laughs> ці е, гетри і уги, плюс у мене ще є там така е, біла товстовка. І, в общем, я так подумала, що це буде хороша комбінація. Бляха-муха. Боже, яка кончена лампа. А за цю лампу я віддала на минуточку двадцять євро. Це, це просто капець. Так, це стосується, це що стосується отаких покупочок. В общем, шість гетри, вісім отакі а, лосінчики і уги. десять євро. Були чотирнадцять со скидочкою. Тепер, в новий рік, звісно, я хочу війти з новою постелькою. Це ось у мене тут ем, простинька. Простинька на мою кровать сто тридцять п'ять і два метра п'ятнадцять євро. До цієї простиньки я ще взяла отакий комплект вісімнадцять євро. Тоже розмір моєї кроваті вісімнадцять євро. І плюс ще для хорошого сну, ну це вже, звісно, такі видумки. Зараз це положу сюди. Отаке, в общем, типа резинка шовкова, эм, этот, эм, на очі і шовкова, э, шовкова э, наволочка. Шовкова наволочка. Таке захотілось мені. Ну, захотілось, купила. І не могла пройти мимо. Ще одна наволочка на декоративну подушечку. Це така наволочка на декоративну подушечку. Видумки, звісно, десять євро. Ну, так мені захотілося. Вона така тепла, така, така домашненька. В общем, на декоративну подушечку ще отака наволочка. Як вам оце все таке нравиться? Звісно, <laughs> Антоніо купила шапку ще отаку сіру, тому що хотіла йому знайти якогось картуза такого теплого, але не було. чотири євро. А ні, ось я ж пам'ятаю, що це була скидка. три євро шапка. Скидка на, на один євро, ну, мелочно, приятно, правда? І плюс ще для дому, для кухні.
Взяла три отаких е, темно-синіх полотенця, бо вічно Антоніо, і- а в мене ж Антоніо готує, я не готую. Ой, так полотенця чорні завжди, понимаете? <laughs> Так я вже думаю, годі гратися з цими бежевими полотенцями, віж- візьму темно-сині і все на цьому. Коротше, три полотенця три євро. Одне полотенце одне євро. Ну, хорошо, я вважаю, це. Оце, бляха-муха, такі покупки небагато. Ви ж бачите, що тут е, взагалі небагато одиниць, але вісімдесят євро на минуточку. Ну, це таке. Коментуйте, що ви скажете по цьому поводу. А, в общем, боже, я так втомилася, ноги, коротше, одвалюються, вже хочу відпочивати. А, так що підписуйтесь, е, ставте вподобайки, е, коментуйте, тільки коментуйте м, хорошо, правильно, потому що я тоже м, женщина очень така м, резкая, що можу, якщо якийсь буде поганий коментар, можу вас е, заблокувати к ебени матері і все на цьому. Так що думайте перед тим, як щось написати. Хорошо, тоді добренько, дякую. На, ем, до зустрічі.